Атомники спрямовують зусилля як на забезпечення надійної експлуатації обладнання, так і на підтримку українського війська. Міністр енергетики України Герман Галущенко та президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін у межах робочого візиту на Рівненську АЕС передали від атомників чергову партію допомоги військовим. Обладнання отримали бійці військової частини 3045 Національної гвардії України, які стоять на захисті ядерного об'єкта. Герман Галущенко відзначив вагомий внесок усіх працівників компанії у наближення перемоги.
Я вам вдячний всім, і ми надалі будемо допомагати і робити все, щоб ви були забезпечені всім необхідним.
Квадрокоптери, портативні системи боротьби проти дронів, зарядні пристрої та акумулятори посилять захист стратегічного підприємства. Обладнання призначене для розвідки та захисту з повітря, а це додаткові можливості в боротьбі з ворогом, кажуть військові. Наше завдання – підтримувати захисників стільки, скільки це буде потрібно, наголосив президент компанії.
Ми постійно це робимо. На сьогодні НАЕК «Енергоатом» вже має більше ніж на 500 мільйонів гривень передачі ось такої гуманітарної допомоги. І я хочу сказати, що ми будемо продовжувати це робити, незважаючи ні на що, до самої перемоги.
Свій внесок у перемогу здійснює і колектив Рівненської АЕС. На станції діє безстрокова патріотична акція «Я допомагаю ЗСУ», у межах якої атомники щомісяця із своїх зарплат донатять на підтримку захисників.
Ці кошти передаються волонтерам, і вони закуповують техніку під замовлення військових частин. Тобто з кожної військової частини, чи це з Бахмута, чи це з півдня нашої країни, Запорізької області, чи це прикордонники в Рівненській області у нас. Вони надсилають такі запити, і волонтери закуповують техніку, і ми передаємо.
Під час війни головне завдання кожного з нас – допомагати захисникам. І своїми зусиллями атомники також наближають перемогу. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».